Знищують, знищують Донецьку область. Декілька міст зараз намагаються взяти в коло. Стела, Донецька стела, Донецька область вже закрита. Доступу до неї немає. Блокпости, кожного дня на блокпостах двохсоті. Я особисто спілкуюся з хлопцями, з С Б У, з поліцією, у мене є знайомі. Кожного дня втрати. Що твориться на нулю, я думаю, всі ви розумієте, яке там пекло. Я зараз благаю кожного і кожну, будь ласка, закиньте свій маленький донат для наших хлопців, Торецький напрямок. сорок четверта бригада, хлопці гинуть, кожного дня втрати. Кожного дня хлопці гинуть, кожного дня безвісти зниклі. Хлопцям потрібен пікап. Пікап для порятунку життів. Пікап, щоб вивозити поранених, загиблих. Пікап, щоб привезти їжу в хлопців. Їжу, щоб хлопці спокійно дроном могли відправити хлопцям на... Реквізити для донату в шапці профілю. Є Приват, є Моно, є PayPal. Всі реквізити в шапці. Немає змоги в тебе закинути маленький донат? Напиши коментар п'ять-десять слів. Відправ посилку на Дніпро. Хлопцям, деяким бригадам реально немає що їсти. Зроби поширення, зроби репост, напиши коментар, зроби будь-що-небудь. Чим більше буде твоїх коментарів, поширень, тим більше людей подивиться це відео і допоможе, не пройде повз. Бо я знаю, що українці – це сама сильна нація. І в нас дуже добре серце. Тому, люди, давайте рятувати наших захисників, давайте допомагати. Зараз вони є наш надійний щит. Коли цього щита не стане, ворог прийде до нас в домівки. І ми маємо все робити можливе чи неможливе, щоб цього не сталося. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто з нами.